Ніколи не встановлюй такі протези. Головна помилка дев'яносто відсотків пацієнтів. Я вітаю, я лікар-стоматолог Ступніцький Віктор. У цьому відео я розповім, які протези ніколи не варто встановлювати. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб точно знати, які протези вам підійдуть, а які можуть лише нашкодити. Які бувають протези? Вони бувають знімні або незнімні. Почнемо з незнімних зубних протезів. Незнімні зубні протези можна виділити на кілька видів. Є металеві, хоча їх майже не встановлюють останнім часом, але не можна не згадати про них. Коронки з металу доволі міцні та надійні. Найчастіше їх виготовляють із спеціальних медичних сплавів і покривають спеціальним покриттям, таких як нітрид титану. Такі коронки довго не зношуються, але з точки зору естетики поступаються іншим видам, бо вони не білого кольору. Через це їх досі можуть ставити на бокові зуби, тобто жувальні, зуби поза зоною посмішки. Металокераміка. Міцні коронки, мости, що витримують велике навантаження під час жування. Вони служать до десяти років і більше та не потребують заміну. Як основу використовують металеві сплави, наприклад, кобальтохромовий або більш благородні з вмістом паладію. Керамічне покриття порцеляни прекрасно імітує натуральну зубну емаль. До недоліків можна віднести можливість відколів і тріщин порцелянового покриття. Керамічні коронки часто використовуються для відновлення передніх та бокових зубів. Найбільш естетичний вигляд має безметалева кераміка. Вона виглядає як натуральні зуби. Однак кераміка матеріал доволі крихкий, тому для жувальних зубів не завжди підходить. Керамічні коронки не викликають подразнення ясен чи алергічної реакції. Зовнішню коронку дуже важко відрізнити від натуральної емалі. Проте кераміка вимагає особливого догляду. Цирконієві коронки на основі діоксиду цирконію максимально імітують природні зуби. При цьому вони міцні і не викликають алергії. Зверху вони покриваються порцеляною, хоча бувають і без неї, так звані монолітні цирконієві коронки. Також існують сучасні матеріали, такі як пік або бі ем пі, кам. Повний знімний протез робиться при повній відсутності зубів. Як правило, усі повні знімні протези виготовляються з одного й того ж матеріалу – акрилової пластмаси. Їх виготовляють усюди. Іншого матеріалу немає, тільки акрилова пластмаса. Мінусом цих протезів є те, що, по-перше, вони передають жувальне навантаження не на кістку щелепу, а на ясна, що не є фізіологічним. Знімні протези можуть утворювати афти, язви, ранки, навіть доходить до деяких новоутворень. Якщо ж верхній знімний протез, як правило, ще більш-менш нормально тримається, за рахунок чого? За рахунок вакууму. Він присмоктується, тобто нема повітря і він тримається доволі добре. Немає якихось роздражаючих факторів. А от на нижній щелепи, як правило, він плаває. Є спеціальний клей, який можна приклеїти до ясен, хоч на кілька годин, але це вирішить проблему. Зазвичай це за рахунок того, що внизу у нас є губи та язик, які не дають йому закріпитися на одному місці, а також за особливості слиновідділення. Часткове знімне протезування – це виготовлення протезів, коли в ротовій порожнині ще є зуби, на які може спиратися протез. Поділяється на кілька різновидів.
Найпоширенішим це пластинковий частково знімний акриловий протез. Використовується акрилова пластмаса. За допомогою спеціальних гачків він тримається за решту зубів, які залишились. Зазвичай такий протез використовується як тимчасовий. Більш досконалою конструкцією часткового знімного протезу, по суті бюгельного протезування, є система так званого замкового кріплення атачментів. Тобто замість гачків використовуються спеціальні замкові фіксатори, наприклад, рейкові або кулькові, бал-атачменти, що кріпляться до опорних зубів. Власне, бюгельні протези вимагають обов'язкової установки на решту зубів спеціальних коронок, де фіксуються або гачки, або замкове кріплення. Зараз перейдемо до більш досконалих, сучасних, так званих нейлонових протезів. Це також часткові протези, які відрізняються тим, що виготовляються не з акрилової пластмаси і не мають металевої конструкції, металевого каркасу. Це гнучкі нейлонові протези, наприклад, віпласт, що кріпляться до зубів. Вони гнучкі та еластичні. Існують також протези, де робляться спеціальні кламери, гачки з ацеталу. Вони білого кольору, під колір ваших зубів і естетичні. На відміну від акрилових, нейлонові протези не ламаються. Акрилові протези, як повні, так і часткові, з часом можуть ламатися. І навіть на ранніх етапах. При падінні на них з'являються тріщини. Вони відносно крихкі. Таким чином, нейлонові часткові протези пропонують ряд переваг у порівнянні з акриловими. Вони, по-перше, більш гнучкі та міцні, що забезпечують додатковий комфорт для пацієнта. По-друге, ці протези більш естетичні завдяки матеріалу, який імітує природний колір ясен і відсутності металевих гачків та каркасу. Окрім того, нейлонові протези зазвичай менш подразнюють ясна і можуть бути зручнішими для пацієнтів із чутливими яснами чи алергією на акрилову пластмасу. Втім, як і всі знімні протези, нейлонові протези потребують ретельного догляду, регулярного очищення і підтримання гігієни порожнини роту. У цілому вибір між різними типами знімних протезів залежить від індивідуальних потреб, вподобань пацієнта, стану решти зубів чи фінансових можливостей. Для визначення найбільш підходящого варіанту протезування слід проконсультуватися з досвідченим стоматологом-ортопедом, який проведе необхідну діагностику, запропонує найкраще рішення на основі медичних показань та побажань пацієнта. До того ж, такі протези, особливо повні знімні, потребують заміни кожні п'ять-сім років, враховуючи зміни, що відбуваються у кістках і яснах. Кістка щелепи атрофія, ясна просідають. Знімні протези передають тиск на ясна, що впливає ненормально. Мозок не сприймає їх як свої зуби, і кістки по щелепи потихеньку стає атрофуватися, що зменшується в об'ємі і приводить до неповної фіксації протезу. В епоху до появи дентальних імплантів дійсно це було виходом, особливо при повній втраті зубів. Нині ж існують методики, які дозволяють вирішувати такі проблеми за допомогою імплантів. Тепер перейдемо до імплантології. Протезування на імплантах. Імплантанти – це, по суті, вживлення в кістку штучного кореню зубів.
Як правило, це гвинтові імплантати, що нагадують шурупи. Вони мають спеціальну конструкцію, на яку можна встановлювати протези або коронки. Протезування на імплантах також може бути знімним. Наприклад, на нижню щелепу встановлюють два, краще три, а то й чотири імпланти. І за допомогою спеціальних балових конструкцій вони фіксують нижній протез. І це вже називається частково знімний протез на імплантантах. Але, знову ж таки, це не ідеальне рішення. І насправді найкращим рішенням, безумовно, є встановлення на імплантантах незнімної конструкції. Тут існує два види протезування на імплантантах – приклеювані або прикручувані конструкції. Мінусом приклеюваних конструкцій в тому, що їх, як правило, фіксують до імплантів лише на тимчасовий цемент. Це спеціальний цемент для імплантів, щоб завжди була можливість зняти міст та забезпечити доступ до імпланта. Це залізне правило. Фіксувати на постійний цемент протез на абатментах – це катастрофа. Не можна, дозволено лише використовувати тимчасовий. До того ж, тут діє правило триноги. Незалежно від кількості імплантатів, хоча б п'ять або шість чи навіть десять, навантаження буде припадати лише на три імпланти. Це послаблює їх. До того ж, залишки цементу можуть спричинити таке захворювання, як переімплантит, коли кістка навколо імплантанта руйнується, подібно того, як при пародонтиті. При повній відсутності зубів варіантів всього два. Або знімний протез, про який говорили раніше, що має свої мінуси, адже ця технологія доволі застаріла і застосується вже дуже давно. Або міст на імплантах. Це зовсім різна якість життя. Міст на імплантах чи знімний протез. Різниця колосальна, це зрозуміло. Окрім того, імплантанти служать своєрідною арматурою, що передають навантаження на кістку, що фізіологічне, і кістка не атрофується. За належного догляду імпланти потребують доброї гігієни, але служать дуже довго. Зазвичай протези на імплантах роблять незнімними. Вони не потребують регулярного знімання та встановлення кожної три-шість місяців, як у випадку системи все на чотирьох або все на шести. У цих системах, по суті, використовується прикручений умовно знімний протез з акрилової пластмаси, який має доволі короткий термін служби. Натомість для довгорічних протезів на імплантах дуже важливим є ретельний догляд, використання спеціальних іригаторів, полоскання рота, застосування спеціальних щіток. Це не займає багато часу, але є необхідним. Також рекомендовано використання спеціальними капами з силіконовими накладками, які надягаються на ніч. Це радять навіть для власних природних зубів, адже з часом вони теж стираються. Я розумію, що непідготовленому глядачеві не просто розібратися у всіх тонкощах виборах правильного протезування. Тому вам варто звернутися до лікаря, якому ви довіряєте. Якщо ви бажаєте отримати мою допомогу, напишіть мені за посиланням під цим відео.
Я разом зі своєю командою підберу для вас необхідний безпечний варіант протезування. У своїй практиці я займаюся протезуванням на імплантах понад двадцять років і накопичив достатньо досвіду, щоб знаходити оптимальне рішення для кожного пацієнта. Кожен пацієнт для мене як окремий проєкт, в якому я гарантую зробити все, щоб людина почувалася щасливою і могла частіше посміхатися. Спеціальна пропозиція для моїх підписників. Протягом тридцяти днів після виходу цього відео ми зможемо зробити комп'ютерну томографію зі знижкою сімдесят відсотків. Запишіться на ка те прямо зараз за посиланням під цим відео. Після знімку, якщо я буду зайнятий, ми розглянемо вашу ситуацію і обов'язково з вами зв'яжемось для підбору лише вашого клінічної ситуації і вашого проекту.